Безумовно, співпраця нашого університету з командою «Ніко-Баскет» почалася ще з дня існування цієї команди в 2016 році. І я вже казав, що починаючи з цього року ми завжди саме-саме щирі такі фани цієї команди, які завжди із перемогами, і з поразками разом з цією командою. Багато хто з гравців цієї команди були наші студентами і залишаються, між іншим, нашими студентами, в тому числі найкращий захисник вищої ліги, це теж наш студент, мені дуже приємно. Випускники зараз вже нашого університету теж гравці команди. А стосовно майбутнього, я впевнений, що все буде добре і буде багато перемог, буде багато ще різноманітних медалів, перемог. І впевнений, абсолютно впевнений, що ми ще покажемо, що Миколаїв – це баскетбольна столиця України.